Ха, попалися, які котики! Ви сюди прийшли, щоб подивитися огляд. Тож зустрічайте, чарівна Мелоді. Ця малютка входить в лінійку Kelly Club, а якщо точніше, то Garden, тобто садова колекція, де подружки маленької сестрички Барбі, а її звати Келлі, представлені в ролі різних садових тваринок, переважно комах, але там є равлик, а тут можна сказати занудним голосом, що він відноситься до класу ракоподібних молюсків. Наша ж дівчинка представлена в образі чарівного джмелика. Ви подивіться на це, просто подивіться. І ще з цього ракурсу подивіться. І ось так подивіться. І під цим кутом подивіться. Мені найбільше сподобалась ця блакитноока брюнетка, ну, звісно ж. І просто подивіться на цей комбінезон. Яка мілота! Тепер я детально показую коробочку з усіх боків, щоб можна було знайти всю необхідну інформацію тут, на відео, а не в смітнику, як минулого разу. Це моя перша лялька з колекції Kelly Club, і вона мені ну дуже зайшла. О, вау! А про це я не знала. Дуже приємно. Ого-го! Ого-го! Клас! Вау! Можна пороздивлятися ще дівчаток, які були випущені в рамках Келлі Клабу. Ну, такі вони гарненькі, я не можу. А ось і наша садова колекція, наш джмелик Bumblebee Melody.
Помітили? А ну, хто уважний? Тут у нас відерце, яке потрібно зібрати самостійно. Ох, я тоді не знала, що мене очікує. На зображенню з коробки також це відерце. А тут, дивно. Ну що ж, давайте далі подивимось. Класні, класні ці дітки. І займають мало місця. А в такої волосся змінює колір в рожевий. Так, що ми тут маємо? Як вона закріплена? О, фух! За голову ні. За волосся ні. Тож її досить легко було дістати. Голографічні крила шуршачки. Це просто кайф для мене. На голові забавні антенки. Вони закріплені. Все таке малесеньке, ці долоньки, ручки. Взуття легко знімається і досить легко узувається. Тут є навіть такі бантики фігурні. Такого сильно зафіксованого волосся я ще жодного разу не бачила. Просто намертво. Сама прошивка хороша, але, звісно, під таким шаром лаку її не видно. Молд тіла 1994 року, зроблено в Китаї. Давайте спробуємо дістатись до голови. Тут не дуже добре сфокусувалось, але також 94-й рік, напис Mattel. О, а ось і залишки якоїсь ще резинки. Не знаю, де вона там могла бути. Вона липка, неприємна, і тут явно потрібно відправляти її купатися.
Так що я її роздягла, хоч і не планувала. А тепер починаються мої кола пекла. Я навіть не могла уявити, наскільки складно це буде. Це зараз дуже обрізані відео. Я пробувала його навіть ножицями. Ось таким чином відкривати, робити більші отвори. Але щоб зафіксувати там папір, точніше картон, уф, довелося добряче попотіти. Це взагалі для дітей було? Це, типу, діти мали це зробити з легкістю, так? Ах. Ага, якщо пришвидшити відтворення відео, то в принципі виглядає не так вже й погано. Але чому тут зображена ложечка для меду, а тут відерце? Чому? Чому було не зробити просто пластмасову ложечку? Фото ляльки з задньої частини коробки я завжди зберігаю. А це вже після помиття голови. Волосся повністю висохло, воно гладеньке, блискуче. І ось так вона виглядає з усіх боків. Подіум обертається, це взагалі класна штука. Так ви бачите детально ляльку, а не мій манікюр, який вже давно пора оновити. А ви маєте когось в своїй колекції з Kelly Club? Мені завжди так цікаво було побачити їх вживу, і ось мрія здійснилася. То що, джмелику, робимо тобі фотосесію? Це таке, типу, очікування і реальність. Погода тоді була просто жесть. Тому я зробила ось так. Так, біля кошачих лоточків.
Я зачекала кілька днів, і коли погода трішки розвиднілась, ми відправились на справжнісіньку фотосесію. Робити фото ляльці такого формату – це неабияке задоволення. Вона така мініатюрна і можна знімати і зблизька, і з дальніх ракурсів. Ну, ви самі бачите, вона надзвичайно фотогенічна. Всі фото зі зйомки в моєму інстаграмі. І, як завжди, тим, хто додивився це відео до кінця, Амурка з Персеєю показують свою власну розпаковку і огляд. Тетяно, я передаю вам величезний привіт і показую, скільки місця лишилося саме під ляльок цього формату. Та-дам! Адріанка, а тобі величезне дякую за фото мене в образі Sailor Moon. Цьом-цьом!